У 2025 році християни східного та західного обрядів відзначатимуть Великдень в один день – 20 квітня.
Це так припало в цьому році, у 2025 році, як ювілейна дата, чверть століття. Пасха – це є свято над святами. Воно символізує перемогу.
Свято передує Великий піст, під час якого віряни відмовляються від споживання їжі тваринного походження – м'яса, яєць, молока та сиру. Також у цей час багато уваги приділяють молитвам та духовному очищенню.
Тобто церква потурбувала про людину, щоб зустрітися з Христом у Воскресінні, вона повинна бути мирною, очищеною. І для цього є піст для християн, які готують себе до цього великого свята.
Останній тиждень перед Великоднем називають Страсним. У цей період віруючі згадують передсмертні дні земного життя Христа, його страждання та розп'яття.
Відбувається, по-перше, богослужіння, які нагадують нам останні події із життя Христа. Ось, і віруючі, які відвідують храм, вони ніби пориваємося в цей період того часу і таким чином наближає нас до цього великого свята.
Однією з головних традицій Великодня є освячення пасхальних кошиків.
Традиційно освячується Пасха, тобто це хліб, який символізує життя, і те, що собі кожна господиня, господар у кошик наповнює. Це яйце, це м'ясні страви, молочні. Ось, і тому такий кошик є як символом, і потім його споживають після освячення родиною, сім'єю.
До пасхального кошика не можна класти алкоголь, страви з крові тварин і матеріальні цінності, тобто гроші, ключі, прикраси тощо. Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал СК1.